Так, наверное, буду играть в ретро гараж. Не знаю, кому ця игра потрібна, но я попробую. О, всем привет, ребят, з вами я, Костян Бро. Я знайшов саму нову версію ретро гаража. Гра в цьому ігру на ПК отримати із запрошень. Ладно. Ребят, я вже дуже років багато, один рік, як 2 роки і граю в ретро гараж. І я сталася обнова. Я її не бачив. Я колись грав не тільки на старій версії, на планшеті. Давайте поработаємо. Я тут чуть-чуть поновився. Давайте, я вже вмію чинити машини, я вже знаю все. Все, і ще дивимося ззаді. Ззаді теж таке. Я вже знаю, що тут треба робити. Я колись грав стару версію, я тут все знаю. І казали, скільки ти почекай, блін, треба мені дуже довго робити, поки я встановлюсь, поки я. Ну, мені дуже довго треба грати в ретро гараж. У нас відео буде длитися 10 минут. Що треба йому? А, мотор. Точно, мотор. Сюди і ставимо. Це легкі роботи, бо це дуже легко. Нічого нема, я поняв, спимо. Є, вівторок. Добре обслуження. А що тут? А. М? Стартер. Ставим. Кстати, у мене скоро вийде трек, я не брешу вам. Так. І робимо далі. Короче, коли ми дійдемо до третього уровня, тоді ми продовжимо. Ось, ребята, я так довго не ждав, хотів просто вам показати, як робити тачки. Все просто. Так. Беремо два, забираємо. Сюди рожим. Це продаємо. А ні, продати зараз не можна, ладно, жалко. Ставимо акумулятор, це і це. Все, и последний раз остался. Надо поспать. Середа, третій день. Робота. Опа, давайте подивимося. Я подивлюсь окремо, тоді ми і продовжимо. Ось кудись мене. Ладно, ребят, коли ми типу доробимо, тоді і продовжимо. Ребят, вибачте за рекламу, тепер на 7 тисяч, ура. Давайте зараз доробимо. Последний раз, пацани, ребята, последний раз це роблю. Наконец-то. І третій уровень, і я подивлюся на свалку. Ну, свалка десь, кажеться, з п'ятого уровня, 100 подов. Ну, мені легко зробити до 26 уровня. Все? Не-не-не, ще стартер. Ще стартер. Що постійно всіх стартер ламається, я не понимаю. Ну, постійно до мене жінки приходять сюди, якісь девочки, типа, ну, все? Да, нова машина. Так, почекай. Це салон. А, тут є тачки. Не понял. Мерс. Давайте.
Ай, блін, жалко. Жалко, я цю тачку не можу купити, а вона дуже класна, кстати. Дуже класна. Дивимося всі тачки. Опа! Що, давайте закупимо? Давайте чорний зробимо. Прозорість. Давайте. Є, у мене перша є тачка. Я її зараз в гараж засуну. Все, в гаражі стоїть моя тачка. Давайте зараз автодром. А, блін, четвертий уровень треба. Ладно, давайте доробимо. У нас відео десь буде 5 минут длиться, бо. Ні, давайте. Я знаю скільки. Коротше, коли ми доробимо, тоді ми продовжимо. Ось, ребят, ми зробили тачку. Але, блін, жалко, то 58. Мені ще хватить, боже. Що треба? Гоночна тачка? Добре, гоночна тачка та гоночна. Так, беремо. Ну що треба? Хочу повісити на свою тачку спортивні бампера і задній спойлер. Ну, я ж угадав. Я сразу думаю, не понял, а що не так? Що сталося? Да, готова тачка. У мене сідає, зараз переставлю. Він там просто. Так, все, ребят, ми можемо зараз спати. Играем на паузу. Я, наверное, не знаю, що робити. Кімала, кімала. А ось. Не беспокойся, мам. Не беспокойся. Ты где? Я в школе, ложь. Вечеринка, правда. Ні, не буду. Дивіться. Це в мене постійно було, коли я грав, типа. Давайте, а якщо виключу інтернет, без інтернету не буде таки, да? Да. Я можу знімати без інтернету. Ура. Дивіться роботу. 1005. Чо? Да ну! О боже. Я це можу зробити даже якщо без інтернету. І перекупляємо так, морда. І передній. Один, два, три, чотири. Оп. 9000, ребят. Что такое? Колеса? Два, три, четыре.
Сюда. Да. И последний раз осталось. Що треба зробити? Що йому не нравится? А що йому не нравится? Так. Мені потрібно поставити багажник на дах, якщо потрібно буде замінити задні двері, і теж я готовий це оплатити. Задні двері. Почекай. Що треба зробити? Ну, ладно, давайте. А. Типа, ну. То все поставлю, ну що ви хоче? Ребят, щось він хоче, а. І да, замінить, наверное. Так. І наверху багажник. А ну-ка, давайте зараз попробуем. Оп, оп, оп. А, не-не-не. Я вже понял, як це. А як поставити, я вже забув. Боже. А як, боже? Допомога, наверное, мені треба, да. Допомога. Задній лівих дверей. Стекло. Дякую, пасхалка. Ура! Є нова тачка. Давайте зараз подивимося. Музей. Загальні автомобілі. Так. А до скільки тут? Ой, якщо до 20 якого? До 26-го. Ну, попотеть буду. Буду потеть. Ладно, ребят, на этом мы уже будем заканчивать. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи и всем пока!